Доброго ранку, малята! До нас завітала лялька Гануся. Вона чекає гостей. А щоб їх пригостити, вона просить, щоб ви допомогли. Зліпили калач та бублики. Для цього нам потрібна дощечка і пластилин жовтого кольору. Давайте, малята, роздивимось фото. Скажіть, будь ласка, якої форми калач та бублики? Так, вони круглої форми. А скажіть, малята, за розміром вони однакові? Так, вони різні за розміром. Калач великий, а бублики маленькі. Калач у нас один, а бубликів скільки? Так, їх багато. Спочатку ми будемо ліпити калач. Для цього ми розділимо пластилін на дві однакові частини. Беремо одну частинку, розминаємо, скочуємо спочатку кулю, а потім будемо розкочувати ковбаску. Беремо другий шматок. Спочатку скочуємо кулю, а потім розкочуємо ковбаску. Повинні ми зробити таку, щоб вона була такої довжини, як і перша. Тепер з'єднуємо і починаємо переплітати. І зараз з'єднуємо між собою. Ось такий калач у нас вийшов. А зараз ми будемо ліпити бублики. Для цього нам потрібно від шматка пластиліну відділити три частинки. Беремо частинку. Спочатку скочуємо кулю, а потім розкочуємо, робимо колбаску. Робимо так, щоб вони були однакової довжини. Тепер з'єднуємо краї ковбаски між собою.
Ось які гарні бублики у нас вийшли. Тепер ляльці Ганусі є чим пригощати гостей. Вона дякує і чекає на ваше фото з поробками.